Замість відомого бренду фальсифікат. В Івано-Франківську правоохоронці виявили чотири підпільних цехи з виробництва горілки. Під час обшуків на місцях нелегального виготовлення, що його налагодили двоє місцевих мешканців, оперативники знайшли тридцять п'ять тисяч сто сорок вісім пляшок фальсифікованого алкоголю та понад дві з половиною тисячі марок акцизного податку.
чотири тисячі сто п'ятдесят спирту етилового. Були вилучені так під час обшуку грошові кошти в сумі понад триста тисяч гривень. Також валютні цінності. Було, е, крім того, значить, е, вилучено етикетки, к-, корки, склотара, засоби для закручування, е, виготовлення горілчаних виробів.
Випускали, відтак реалізовували як в області, так і поза її межами підпільники горілку під популярним прикарпатським брендом «Княгинин». Тож правоохоронці радять, щоб не втрапити на фальсифікат, звертати увагу не лише на назву фірми виробника, але й зовнішній вигляд пляшки та її ціну.
Перше, це, допустим, це є цінова політика, допустим, зовнішній вигляд. Е, На сьогоднішній день, е, ми знаємо, що, допустим, в державі піднято акцизний збір, горілчані вироби, відповідно, допустим, подорожали, і це якраз стало стимулом для оцих, е, громадян України, які почали займатися незаконною діяльністю з метою особистого обагачення, в першу чергу, а по-друге, для, з метою збуту фальсифікованих виробів.
Суму збитків, яких державі завдали організатори виготовлення незаконного алкоголю, наразі ще встановлюють. У даному кримінальному провадженні тривають допити свідків та судові експертизи. Якщо провину горе підприємців доведуть, їм загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Загалом від початку року на Прикарпатті зафіксовано два факти організації підпільних цехів із виготовлення та реалізації горілчаного фальсифікату.